Найкраща в світі жінка — українка. У ній сплелись і розум, і краса. Вона тендітна й ніжна, ніби квітка, а глибина очей, мов небеса. Вона вміє бути чарівною, та в той же час і скромна, і проста, не зіпсувати косу сивиною і зморшкам не затьмарити уста. Вона і щира, і добра, і мрійлива, а її голос — чисте джерело. Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло. Про чуйне її серце пишуть вірші, кричать журнали з перших сторінок, бо ж українка — це найкрасивіша на всій планеті жінка із жінок.